Тут сходить яра пшениця, вона посіяна після ярого ячменю. Тут попередник був ярий ячмінь. І для того, щоб тут ґрунт трошки зачасто був під бобовими культурами, і ми, щоб більше накопичити вуглецю, вирішили питання, що тут зайти трохи вуглецю більше нагромадити за рахунок злаків. І отут на тій площі посіяна яра пшениця 2-3 березня.
Після ячменя ярого, да?
Та?
Після ярого ячменя, да?
Після ярого ячменю, так. І покрівні культури. Тут також були покрівні культури, тут в тій сумішці, бачите, навіть їх тут не видно. Тут були і кормові боби, і горох, вика. Тут навіть багато було, але отут, от бачите, вже яра пшениця сходить, тут норма більша посіяна, тут посіяно 2,7, так? 2,7 мільйона. Яра пшениця, вона так не кущиться, як ярий ячмінь. От, вона вже сходить, та, вже бачимо сходи. Також не так аж глибоко, але тут же вона. Але от покривних культур, вони тут також були нормальні, хороші, розвинуті, але ґрунт їх з'їдає.
Вже нічого немає, так?
Тут знову ж таки і черв'яків багато є. Знову там в будь-якому місці, де не копнеш, то де є органіка, тут є достатньо. Так, ідемо на озиму, ідемо Назар, на озиму пшеницю.
Тут був попередник який?
Льон олійний. Льон олійний тут був посіяний. От навіть видно залишки ще рослин. Вони ще залишилися, не полягли до кінця. Отут озимої пшениці, отут навіть видно, десь були от миші, от була колонія невелика, вона не це, але були. Та. Отут посіяна пшениця була з нормою 1,9 мільйона, то орієнтовно 98 кг тут було посіяно озимої пшениці.
Ще менше, ніж на тому полі.
Так, там було більше посіяно.
А чому ви тут зменшили?
А тут нам так вийшло, Михайло Іванович, бо ми мали насіння пшениця Галіо австрійська. Ми просто мали невелику кількість, на тих 23 гектари необхідно було посіяти площу. Але ми тут за рахунок густоти доберемо, за рахунок густоти розкущення мається на увазі, за рахунок довжини колоса і натури зерна, так як ми кажемо. Тут треба при такій густоті то можна спокійно мати натуру 800 і більше грам.
Вже є вихід трубку, вже є 31 фаза.
Бачите, даже перше міжвузля. Сьогодні плануємо внести селітру по цій пшениці.
Скільки по цій
Ну, десь орієнтовно по 120 кг.
фізичній вазі?
Так, фізичній вазі 120 кг. Ну, попередник тут трошки гірший льон, треба азоту трошки додати.
Зараз я бачу тумани.
Тут вже, Михайло Іванович, тут вже було 100 кг карбаміду. Тут вже було 100 кг карбаміду, ми вже давали. І зараз дамо ще 120 кг селітри аміачної і все.
А коли давали?
По-моєму, по мерзлоталому давали.
В лютому, то було десь середина лютого, я так по числах не пам'ятаю, то був ґрунт такий, якраз ще було сніжок, де-не-де такий, були опади снігу, вологи було достатньо, температура була 2-3 градуси тепла. Якраз десь той карбамід з тою вологою він засвоївся в ґрунт, навіть зараз по кольору рослин видно, як вони виглядають, вони темно-зелені. Вже той карбамід навіть вже починає працювати в амонійній формі, тому що амідна вже перетворилася в амонійну, а там <laughs> далі він буде перетворюватися в нітрат і буде також годувати ще з того карбаміду. Але от є багато людей, які бояться втрат від карбаміду. Так, є ризик, коли, наприклад, температура 15 градусів тепла, вологий ґрунт, сухий ґрунт, є багато втрати. Коли правильно знайти період і внести карбамід, то ефект буде кращий від селітри, тому що карбамід фіксується в ґрунті, він не вимивається, він тільки перетворюється з форми в форму і потім рослини годують. А якщо, наприклад, давати аміачну селітру, коли йдуть дуже інтенсивні опади, немає ще вегетації, то є ризик вимивання селітри. То втрати можуть бути як і селітри, так і карбаміду. Карбаміду, відповідно, від втрат того, що може йти випаровування і втікти він повітря, а селітра може вимитись. Так що тут не можна сказати, що саме правильна та форма, так, швидка форма, то є селітра, вона скоро засвоїться. Дуже. Але якщо йдуть інтенсивні опади, і рослина ще добре не вегетує, то також може бути вимивання. Так що при будь-якій формі можуть бути втрати. І не можна казати, що саме селітра є правильний елемент живлення. Карбамід, навпаки, він зафіксується в ґрунті і він буде використовуватися на протязі вегетаційного періоду. Втрати там будуть мінімальні, якщо він попав в ґрунт.
Буде ще вносити щось із азоту?
Ні, все. Все, воно зараз йде, от вихід в трубку вже починається, вже 32 фаза.
Миші тут попрацювали, да? Так?
Так, ну ми ж кажемо, тут вони були, от колонія тут була, десь там була, там ми йшли, бачили. Ну то не є критично, то не є критично.
Але ви не працюєте проти.
Не працювали, ні. Ну, можуть бути якісь критичні роки, то ніхто не застережений, може бути розвиток дуже сильний мишей, хто його знає, як воно.
Ви ж колись розказували, що коти вам допомагають з тої свалки, да?
Так.
Ну так і є.
Так і є, да?
Так і є. Є лиси на полі, є дикі собаки, там, ну які дикі собаки, мається на увазі ті, хтось їх десь залишив тут на тиво. Є коти, вони також свою роботу роблять, вони приходять, вони нам допомагають. Але кажу, що тут критичного якогось такого немає. Ну, але от також по льоні, бачите, льон не залишає азоту, він не цей,
Так. Я бачу і розвиток.
а наскільки він структуру формує, дивіться, яка структура також після льону. Ну тут черв'яки, дивіться, як ґрунт розсипається. Ну, льон також ґрунт дуже структурований, хоча має стрижневий корінь. Дивіться, скільки черв'яків. Ґрунт дуже структурований після льону, то ніхто не може пояснити. Стрижневий корінь тоненький, а такий гарний ґрунт після льону, який то добрий попередник для озимини. Просто ідеальний. Ну, для всіх рослин льон, він є дуже добрий попередник.
Але розвиток тут менше пшениці, чим там, де ми були на першому полі, так? Після гороху, так?
Ну, там є біологічний азот залишила рослина, а льон такого азоту не залишає, але самі
Так. Відчувається. І тому там ви не будете приміняти азот, будете.
селітру будемо, але будемо тільки давати приблизно 40 кг в діючий один раз зараз, можливо, сьогодні, завтра, отам буде проходити підживлення.
Ага. Там карбаміду не було, так?
Прошу? Ні, там не було, там не було. Тому що там є азот органічний, який залишений з бульбочкових бактерій, які росли на кореневе гороху, на корінні. Там є, він вже є ґрунт, він вже є забезпечений. Нащо нам додатково? Ми якщо переборщимо з азотом, будемо мати проблеми тоді з цим.
Бачили такий листок пшениці?
Угу.
Дивіться, він не є розділений.
Угу. Цікаво. Ну? <laughs> Два листки разом ростуть, <laughs> не розділені. <laughs> Та, ну.
Чудо якесь.
І там, якщо переборщити азотом, ми потім мати інтенсивне вилягання, ми не зможемо їм втримати від вилягання, хоча там кількість азоту буде мінімальна. І тут буде кількість.
Опять треба враховувати контекст.
Ну, рахуйте тут так, буде 40 кг азоту і хай ще, ну тут буде 80 максимум, отут буде 80 в діючій речовині, а там буде тільки 40 азоту.
Навіть кожного поля.
Вся площа льону-олійного, так, тут, звичайно, покривних культур не було, бо вегетаційного періоду не було можливості вже вирощувати покривні. Але я от здивований, я колись знав, і наука доказувала, що льон є один з найкращих попередників для зернових, особливо для озимих. То є дуже добре. Після нього Формується дуже добре структура ґрунту. І то дійсно правильно. Як може такий стрижневий корінь після того, як зібрано, формуватися така структура, то диво дається в природі. Але, напевно, тут працює микориза на льоні, вона найбільше розвивається, то, напевно, вона настільки інтенсивно працює з кореневою системою льону, що вона своїми гіфами то все обволокує оті агрегати в ґрунті і формує таку структуру. Ну, то просто чудова структура, коли подивишся по льоні, то просто фантастика. Навіть не завжди після покривних культур виходить така структура ґрунту, як після льону.
А це ваше поле?
Ні, Михайло Іванович, то наші сусіди поряд, велике господарство. От, та, озима пшениця, але рахуйте, що тут у них був, ну, затрати, уявляєте собі, там, потужний обробіток ґрунту, підготовка ґрунту під посів, ну, затрати, я думаю, що порівняно з моїми, ну, не думаю, а впевнений, що суттєво більше.
Це озима пшениця також. Обробка ґрунту. Так. А розвиток який ми бачили там, який ми бачимо тут.
Ну, різниця є, так.
Ну, це наглядний приклад.
Якщо взяти по розвитку наполовину, там більше розвинуті пшениця, однозначно і одна, і друга площа, то є правда. Тут також є густота, і та, гарно, нічого не можна сказати, так, ну, але різниця суттєва в розвитку, суттєва.
Ні, все вроді би гарно, але розвиток. Да. Там ви не обробляєте ґрунт, там ви покривні культури вирощуєте, і який розвиток.
Так. І затрати мінімальні по поживленню.
Це дуже можна розглядати як контроль.
Ну так, а ми то наглядно бачимо, як воно розвивається, і потім і до осені будемо бачити, який тут буде врожай, як буде.
Да, да. А і скільки роботи тут?
Так, багато тут роботи. Звичайно, що при обробітку ґрунту то є суттєве затрати на...
Дозвольте вам пожати руку. Знімаю шляпу. Перед вами.
<laughs> А я перед вами, що ви такий є чоловік, що комусь показуєте, розказуєте.
Респект! Я ніколи, я